Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Поки що Україна не контролює на лівобережжі Херсонщини і сподіваємося все-таки на те, що якнайшвидше наш контрнаступ дійде туди і будуть звільнені усі населені пункти і Херсонщини, і е, Запорізької області, і Криму тимчасово окупованого, ясна річ, і е, Донбасу. Але, але поки що, ну, бачимо, що Збройні сили України мають частковий успіх на низці напрямків. Збройні сили України просуваються і, ну, знову ж таки, просуваються в тому самому південному напрямку. Це Мелітопольський і Бердянський. Про це нам говорять у Генштабі Збройних сил України. Наступальні дії тривають на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Протягом минулої доби на напрямках Новодарівка, Приютне, а також Макарівка, Рівнопіль та Новоданилівка, Роботине українські військові мали частковий успіх і закріплюються на досягнутих рубежах. Ворог зосереджував основні зусилля на веденні оборони та недопущенні просування наших військ. Ворог застосовує резерви і ворог намагається відновити втрачене положення. Але м- жодного успіху там немає. Ворог, бо в Україні лише е- звільнені позиції і немає втрачених. Хоча, наприклад, на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському і Мар'їнському напрямках тривають важкі бої. За добу було сорок п'ять бойових зіткнень. Ворог там намагається зосереджувати основні зусилля. Ну і ми знаємо, що напередодні принаймні намагалися наступати в районі е, Куп'янськ, Кремінна, Сватове, ось на тому напрямку, на адміністративній межі Харківської та Луганської областей. Приблизно там зараз е, проходить лінія оборони, ну, така от, на північному її відтинку. Хоча ми розуміємо, що лінія оборони для України, північний відтинок – це межа із Білоруссю, так? Ну, але якщо говорити не про держкордон, вздовж якого лише часткові бойові дії відбуваються, а безпосередньо про лінію зіткнення із значним скупченням ворожих військ, то так, ясна річ, що найпівнічніша частина – це Куп'янськ і туди північніше. Так чи інакше, є інформація окрема і додаткова щодо того, що відбувається на Таврійському напрямку. Там, як каже командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський, на Таврійському напрямку захисники просуваються вперед і лише за добу ліквідували більше п'яти рот окупантів та знищили і пошкодили сорок шість одиниць ворожої техніки. Давайте я детальніше розкажу. Бо це все ж таки е, те, що стосується півдня, це те, що нас із вами, ну, цікавить чи не найбільше, бо так багато сподівань на той такий таврійський напрямок.
Хоча ми з вами ці сподівання конвертуємо, я сподіваюся, в донати, то, але тим не менше Тарнавського, звісно, послухаємо. Сили оборони просуваються на Таврійському напрямку. Підрозділи ракетних військ та артилерії виконали протягом доби тисячу чотириста вісімдесят сім вогневих завдань, що, наскільки я розумію, зовсім і зовсім немало. Це значна цифра в порівнянні з тим, що ми мали на початку повномасштабного вторгнення. Згадайте, коли у нас були повідомлення про дві, три, чотири тисячі е, вистрілів на добу е, артилерійських, так? А тут ми бачимо, що півтори тисячі вогневих завдань. Ну, явно вогневе завдання – це не одна, не один випущений снаряд. Можна одразу множити е, в кілька разів як мінімум. Ну і я, я зосереджую нашу з вами увагу на тому, що це лише один таврійський напрямок. Ну, відповідно, точно можемо сказати, що зараз із артилерією в Україні ситуація набагато краще, ніж була навіть три місяці тому, і тим паче, ніж була рік тому і півтора роки тому, коли Україна буквально захлиналася під е, вогневими валами російських окупантів. Ну а тепер бачимо постійно серйозні жнива в цьому плані. Ну, тобто росіяни втрачають техніку, втрачають свої артилерійські стволи, а от українці лише збирають відповідні жнива, і ми сподіваємося якнайшвидше, що, ця пере... що це переросте вже таку повноцінну е- перевагу в артилерії над ворогом, і він буде знекровлюватися, знекровлюватися і ще знекровлюватися. Так от, що ж каже нам, знову ж таки, пан Тарнавський? Лише за добу втрати загарбників вбитими і пораненими склали більше п'яти рот. Мені складно сказати, які зараз роти в росіян, хоча, знову ж таки, пропагандист Гіркін стверджує, що роти там по двадцять-тридцять людей. Ну, це менше, ніж взагалі за штатом, наскільки я розумію, згідно з їхнім уставом. Їхня піхота має складатися там, піхотна рота від тридцяти до ста п'ятдесяти істот. А тут кажуть, що двадцять-тридцять максимум в роті, в деяких ротах принаймні. Але, ну, щось мені підказує, що вбитими пораненими більше п'яти рот втратили окупанти. Все-таки це якісь більш серйозні підрозділи, де, ну, явно не двадцятеро людей, бо там дуже-дуже інтенсивні бойові дії. А от просто послухайте, яка кількість знищеної техніки. сорок шість одиниць військової техніки окупантів було знищено та пошкоджено.
Зокрема, тринадцять танків, сім одиниць Б М П, Б Т Рів, Б П Л А, а, серед них і так званий Суперкем, і Шахед сто тридцять шість, і чотири гаубиці Мста-С, а, і гаубицю Мста-Б, і зенітний ракетний комплекс БУК, і дві протитанкові гармати «Рапіра», і радіолокаційна станція «Зоопарк», і навіть важка вогнеметна система «Сонцепьок». Це справді дуже широкий м- спектр, це справді дуже серйозна номенклатура знищеної техніки. І я вам хочу сказати, що м- і, ну, я, от, віриться, і не лише тому, що про це говорить українське військове командування, але й тому, що з практики українське військове командування та й просто окремі підрозділи з часом, ну коли з'являється взагалі цей час, вони викладають відповідні підтвердження, солдати повертаються, передають е, зі, з дронів, з е, GoPro, так, камер на своїх шоломах передають. Ну от відео підтвердження знищення цієї техніки. І, е, ну, я думаю, що найближчими днями ми побачимо справді красиві кадри, але для цього нам знову ж таки потрібно що? Правильно донатити. Давайте ще про всяк випадок покажу ку ар код, бо вже цілих півгодини ми з вами його не бачили, а за півгодини могло багато нових глядачів і глядачок з'явитися. Давайте просто зараз наведемо е, камери своїх смартфонів на екрани телевізорів, перейдемо за цим ку ар кодом, натиснемо, тобто на тут е, позначку, яка з'являється, вона веде на фанд двадцять чотири ті ві ю ей, на фонд двадцять четвертого каналу, на наш сайт, і ще буквально два-три натискання, і ви робите хорошу і потрібну, та я б навіть сказав, необхідну, життєво необхідну справу. Найголовніше, що треба е, знати, знову ж таки, про м, наступ на Мелітопольському і Бердянському напрямку. Збройні сили України е, відвоюють нові території, в-, в-, звільняють нові території, е, закріплюються на нових місцях, та там, де зе ес у ведуть оборону, жодної позиції не втрачено, кажуть у Генштабі.